Окружні виборчі комісії двісті п'ятого та двісті шостого виборчих округів приступили до роботи. На другий день після оголошення результатів Це Ве Ка у Чернігові пройшли перші організаційні засідання. Без казусів не обійшлося. Так, в окружній комісії двісті шостого округу на першому засіданні не дорахувалися чотирьох членів комісії, а також голови. Із вісімнадцяти членів О В К зареєструвалося тільки тринадцять. Проводив засідання заступник голови Володимир Колесник. Як повідомили представники Чернігівської районної ради, дозвонитися до решти членів комісії та голови, який представляє політичну партію «Братство», не змогли. Їх телефони відключені. Тому причини їх відсутності невідомі. Як пояснили присутні, призначений Це Ве Ка голова окружної виборчої комісії Владислав Полянський живе в Криму. Троє з відсутніх колег теж звідти і одна жінка зі столиці. Призначений Це Ве Ка секретар комісії Олена Чернявська теж не планує працювати у Чернігові на постійній основі. Згідно з чинним законодавством, якщо відсутні члени та голова не з'являться на чергове засідання окружної виборчої комісії, можна ставити питання про їх офіційну заміну. Між тим, перше засідання відбулося. тринадцять із вісімнадцяти членів О В К одномандатного виборчого округу двісті шість склали присягу і отримали посвідчення. Ситуація в окружній комісії двісті п'ятого виборчого одномандатного округу трохи спокійніша. Тут з головою все в нормі. Зате на першому засіданні відсутній заступник, секретар та ще троє членів комісії. Їх теж досі не знайшли, хоча намагалися. Шукали через Це Ве Ка та керівників партій «Єдина родина» та «Русь єдина», які висували цих кандидатів на керівні посади в окружних виборчих комісіях. Якщо їх не дорахуються і наступного разу, знову ж таки стане питання про їх заміну. Тому що ці люди у Чернігові не живуть. Дуже мало шансів, що вони приїдуть сюди на час виборів у відрядження на два місяці. Як би там не було, перше засідання відбулося. тринадцять з вісімнадцяти членів О В К, в тому числі й голова комісії, склали присягу і отримали посвідчення. Визначилися з кількістю залучених технічних працівників та попередньо обговорили принцип роботи комісії.